Доброго дня, дорогі українці, доброго дня, дорогі глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Сьогодні я проводжу у понеділок у нас, да, сьогодні у нас понеділок, перше, перше червень, першого липня. Я проводжу сьогодні другий стрім. Чому? Виздоровів я чи ні? Та ні, я хворію. Хворію, але проводжу вже другий стрім в день. Стріми буду робити по десять-п'ятнадцять хвилин, коротенькі, тому що здоров'я не хватає. Але чому я хворий проводжу другий стрім? Тому що, на превеликий жаль, українців дуже легко обдурити. У нас нічого не міняється. В Україні нічого не міняється і не буде мінятися. Тому що українця обдурити простіше просто. І навіть не тільки простого роботящого українця, як казали колись в історії, гречкосія, а навіть людей, які інтелігенти, людей, які займаються бізнесом, середнім бізнесом, дрібним бізнесом, в який кругозор повинен бути трошки ширше, так? Нічого рідні не міняється. Українця обдурити простіше простого. Але перед тим, як говорити далі, я попрошу всіх, підписуйтесь, дорогі рідні, хто дивиться український ютуб канал Егор Кравцов. Єдиний я зараз в Україні, я не буду говорити п'ятірка, трійка журналістів. Я єдиний в Україні, хто говорить стопроцентну правду. Я єдиний в Україні, хто не куплений ніким. От я вже просто кажу, єдиний, не хвалю себе, просто я вже переконався на багатьох прикладах ютубовських е, блогерів, моїх колег по цеху, журналістів. Фактично зараз в Україні усі куплені. Ну, я пізніше про це буду окремий стрім проводити. Тому я попрошу дуже, допомагайте. І не тільки тому, що я хворію, а й тому, що я навіть хвор, коли хворий, я працюю. Працюю просто на ізнос. Працюю, тому що один я зараз говорю правду. Підтримуйте п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка ПриватБанку. Доброго дня, пане Свен, я радий, земляк, що ти дивишся, і пан ВЗ, нас вже давно кинули. Чому вас кинули? Тому що ви, пан ВЗ, хочете, щоб вас кинули. Тому що українці хочуть, щоб кинули. От просто, знаєте, я на майки наб'ю логотип. Я хочу, щоб мене кинули. І отак нас кидають. Навести приклад. Скільки днів нам втирають на Ютубі Блогери, да? Коля Давидюк, Гордон, Юрій Швець, Світан, скільки нам втирають про американські вибори. Скільки втирають, от мені е, дзвонили і кажуть, подивися матеріал сьогодні про американські вибори. Люди розумні. Мені говорить людина начитана, який на Біблію знає майже на пам'ять. А ти подивися про американські вибори. Нам вішають лапшу про американські вибори. Більше теми в Україні немає, як американські вибори. Люди добрі. Які б не були американські вибори, нас тупо кинуть. Україну тупо кинуть, її вже кинули, рідні мої дорогі. І це тема стріму. Ви не розумієте? Вам кажуть, страшно, дебати Байдена і Трампа. Байден старенький, але він надія України. Трамп, а Трамп непредсказуємий. Але ж Трамп колись приймали його в Росії, в найкращих готелях, водили найгарніших російських дівок, поїли його горілкою найкращою російською, е- ікру чорну йому заносили, ікру заморську. Значить, Трамп завербований Росією. І цю тему мусолять, мусолять ті дебати. Неділю говорять про дебати. Боже мій, а Трамп опозорився. А всі зрозуміли. Ой, Боже мій, не Трамп, а Байден, а Трамп переміг. О Боже, Байдену треба зніматися з виборів. О Боже, Мішель Обама відмовилась іти на місце Байдена. І от нам цю лапшину, лапшу вішають на вуха, вішають, і Україна не дивиться на те, що нам підходить кінець. На те, що росіяни дознищують все ракетами, що є в Україні, на те, що в українських магазинах ціни вже нагадують космічні, на те, що пенсії не піднімаються, на те, що ціни в аптеках ростуть, на те, що ціни скрізь ростуть, на бензин ростуть, на те, що загрібають в армію, операція БУС продовжується. Усім американські вибори. Українці, рідні, дорогі, коли ви будете думати головою, вибачте, а не сракою? Я не ображаю вас, ну ми ж думаємо зараз сракою. Вибачте, нам не один, не одна різниця, хто буде американським президентом. Байден, Трамп, демократи чи республіканці. В Америці президент нічого не значить. Це фігура, якою управляють правильно хто? Американські корпорації. Правильно, у нас кажуть українські олігархи, а там кажуть американські корпорації. Тільки американські корпорації, правильно, вони пов'язані тісно з Росією. І нам не один Не одна різниця, хто виграє – Байден, Трамп, демократи чи республіканські, тільки тому, що ні Коля Давидюк, ні Гордон, ні Юра Швець, ні Світан, ні інші блогери, яких уже залишилося мало. Тому що всіх правдолюбів, всіх розумних аналітиків позакривали їм канали. Ні один не каже про одну фішку американських виборів. Знаєте, яка фішка американських виборів? Це, правильно, каси партії, партійні каси. Щоб провести американські вибори, потрібні гроші, дуже багато грошей. І активісти партії в штатах на округах збирають гроші і вносять в партійну касу, в партійну касу Байдена, в партійну касу Трампа. Вам, вам казали про партійні каси? Не казали. Вам дають дідуся Байдена і здоровенного бугая Трампа і кажуть, от той переможе так, Україна пропаде, а той не пропаде. Хіба при Байдену Україна не пропадає? Де еф шістнадцять? Третій рік нам обіцяють еф шістнадцять. Наші пілоти там в Румунії чи де там, на яких базах в Європі сплять і вже на, на, на сліпу можуть водити ті еф шістнадцять, а не дають. Ні Америка, ні Нідерланди мали сорок два винищувача дати, да? Ніхто не дає. Чому? Да без різниці, хто буде, Байден чи Трамп. Головне – партійна каса. Хто зараз дає гроші на вибори? Гроші в Америці дають на вибори виборці, члени партії Демократичної республіканської і, правильно, дають гроші бізнес, американські корпорації і інші. А в слові і інші криється сама велика загадка американських виборів, сама велика фішка, про які вам не кажуть. Російські гроші зараз йдуть на американські вибори, так як ішли на європейські вибори. Ви думаєте, відки партія Ле Пен, яка зараз у Франції перевертає все, звідкіля, до речі, не знаю, відбулися там вибори у Франції чи ні. Хто переміг? Напишіть, будь ласка, парламентські. Так от, чому партія Марі Ле Пен перевертає Францію зараз? Тому що в неї вкладено мільярди російських рублів, сотні мільйонів російських доларів. І Америка, як пройшли в американські вибори, Росія буде втручатися. Не тільки хакерами, як минулий раз, але й грошима. Про російські гроші на американських виборах мало хто каже, дорогі рідні. Питання, чому?
А тому що ця тема, ну правильно, цієї теми, цю тему піднімає тільки один я. Провінційний український історик-журналіст Ігор Швець. Присутні російські гроші на американські вибори. Ідуть вони в передвиборчі штаби кандидатів. Там же є слово інші. Контролюються внески так, як потрібно, чи не контролюються. Пам'ятаєте, в когось з президентів був скандал з передвиборчими внесками? В Трампа, коли він передвиборчі внески е, надав оплату послуг своїй проституції, яка його обслуговувала. Плату за мовчання. Ну, якщо каси партії не контролюються, значить туди можна запихнути гроші. А той, хто запихає гроші, потім за ці гроші і питає. Байден і Трамп не самостійні фігури. Вони навіть не політичні фігури. Вони виконують волю американських корпорацій, американського великого бізнесу. А американський великий бізнес завжди був тісно пов'язаний і зараз пов'язаний з російським бізнесом. Зрозумійте, рідні мої дорогі. То Україну будуть динамити, того Україну будуть використовувати, тому Україну будуть підставляти. І українці, зрозумійте, російське бабло купить любого в Європі, в США, купи президента, купи керівника парламенту, купи керівника спецслужби, купи кого хочеш. Тому що росіяни не жаліють бабла, вони його вкидають вагонами. Вагонами. Все. А ви надієтесь, що прийде там Байден на другий срок, Україні дадуть триста еф шістнадцять, і ми забомбимо Кремль. Ви надієтесь, Трамп казав, я б не дав війні, я був би президентом, розбомбив Москву. Люди, вам так легко навішати локшину на вуха. Ну чому українці прості, як двері, які можна вішати, що хочеш? Ковтають все. Люди, ви думаєте взагалі? Україна, нас використовують усі, нас використовує Європа, нас використовує Америка, використовують для того, щоб просто знекровити Росію. А те, що в Україні вже не лишається чоловіків, те, що в Україні людей масово, люди масово вимирають від онко, від сердечних хвороб, те, що нація зараз українська знищується, нікого не хвилює. Головне, щоб ми воювали. Все. А що буде з Україною, нікого не колише. Або поділимо напополам, або поділимо на декілька частин. Все. І український народ все проковтне. Тому що думати, мислити ніхто не хоче. Українці отупіли страшно. Саме більше, що вони можуть, це подивитися телефон на хвилинку. І дивитися пройдисвітів блогерів, які заробили на війні мільйони, мільйони. І ходять, плачуть. Дайте мені грошей, бо не хватає.
Закінчив я, дорогі мої рідні. Дякую, хто приєднався. Сергій Кирилюк, е, Наталя Барташевська рідна, Рома Зубчук, смерть ворогам, Рома рідний, яким ворогам? Їх так багато, що. Олексій Будаков, е, Галина Никитюк, Свен дорогий. Дякую, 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 дякую. Ну і процитую під кінець Романа Зубчука. Я давно кажу, що С Ш А воюють Росію нашими руками. Правильно, дорогий Рома Зубчук, С Ш А знищують Росію руками українців і одночасно приймають від Росії російське бабло, торгують з ним. Бізнес – нічого особистого. І повірте, українці, наша з вами доля, доля України і держави нікого не хвилює. Якщо ми не будемо думати головою, України не стане. Дякую за другий стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Допомагайте рідні донатами. Допомагайте рідні донатами, тому що я єдиний журналіст в Україні, який вам скаже стопроцентну правду. Інші вас просто використовують і дурять. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять а, вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка ПриватБанка. До побачення. Дякую за стрім.